Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – віднімання виду 960 і 420, розв'язування задач за допомогою блок-схеми і розв'язування рівнянь. Дзвоник кличе нас сідати. Час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок наш починається. Почнемо урок з усної лічби. Допоможіть котику наловити рибки. Обчисліть вираз, яку рибку впіймає котик. З відповіддю 27. Обчисліть наступний вираз. Яку рибку впіймає котик? Червону рибку з відповіддю 340. В наступному виразі котик піймає жовтого кольору, відповідь 54. І в цьому виразі яку рибку? Відповідь 56. Молодчинки. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці кожне число збільште на один десяток і запишіть результат. Давайте перевіримо, і ви записали такі числа. Молодці. Складемо тепер вирази за схемами і обчислимо значення. До числа 280 додати 300. Ми сотні додаємо до сотень. До 200 додати 300 – це буде 500, і додати 80 – 580. Тепер до 610 додати 300. Буде 910. До 70 додати 300 – 370. До 430 додати 300 – 730. За наступною схемою складаємо. Нам потрібно до 20 додати 140. В цьому виразі ми десятки додаємо до десятків. До 20 додати 40 буде 60 і додати 100 – 160. До 20 додати 530. Ми знову додаємо десятки до десятків. До 20 додати 30 – 50 і додати 500 – 550. До 20 додати 860 – 880. І в останньому виразі буде 990. Поясніть, як знаходили різницю чисел 960 і 420. Кожне із чисел розкладаємо на розрядні доданки. 960 розкладаємо на 960, 420 на 420. Тепер сотні віднімаємо від сотень, десятки від десятків. Від 900 відняти 400 – це буде 500. Від 60 відняти 20 – 40. Тепер знайдені різниці додаємо. До 500 додати 40 буде 540. Закріпимо це, виконаємо вирази 49.
Від 670 відняти 230. Ми сотні віднімаємо від сотень. Від 600 відняти 200 – це буде 400. Тепер десятки віднімаємо від десятків. Від 70 відняти 30 буде 40. Знайдені результати додаємо. 400 додати 40 буде 440. Від 740 відняти 120. Від 700 відняти 100 – 600. Від 40 відняти 20 – це буде 20. 620. Натисніть відео на паузу, наступні вирази обчисліть самостійно. Перевіримо, і у вас отримались такі результати. У завданні 50 розгляньте записи і поясніть, як знаходили різницю 760 і 500. Ми зменшуване 760 розкладаємо на розрядні доданки 760. Тепер ми сотні віднімаємо від сотень. Від 700 відняти 500 – це буде 200. І до 200 ми додаємо 60, це буде 260. Розгляньте наступні записи. Нам потрібно від числа 760 відняти 50. Тобто в цьому виразі ми десятки віднімаємо від десятків. Від 60 відняти 50 – це буде 10, і до 700 додати 10 – 710. Закріпимо це у виразах 51. Від 530 відняти 200. Нам потрібно сотні відняти від сотень. Від 500 відняти 200 – це буде 300, і додати 30 – 330. Від 530 відняти 20. В цьому виразі десятки віднімаємо від десятків. Від 30 відняти 20 буде 10, і додати 500 – 510. Від 860 відняти 40, віднімаємо десятки від десятків і додаємо сотні, це буде 820. Від 860 відняти 400, ми сотні віднімаємо від сотень. Від 800 відняти 400 – це 400, і додати 60 – 460. Від 790 відняти 60 – 730. Від 790 відняти 600 – 190. Від 250 відняти 20 – 230. І від 250 відняти 200 буде 50. Розв'яжемо рівняння. В першому рівнянні невідомий, другий доданок позначений х. Пригадайте, щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми 490 відняти відомий доданок 340. Обчисліть, це буде 150. Тепер перевіримо, до 340 додати 150, ми отримали 490. Рівняння розв'язали правильно. У другому рівнянні, який у нас невідомий компонент, позначений буквою С. Це зменшуване. Пригадайте, щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці 630 додати від'ємник 120. Обчисліть. Це буде 750. Тепер перевіримо, від 750 віднімемо 120 і ми дійсно отримаємо 630. У третьому рівнянні невідомий перший доданок, позначений буквою А. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від 780 відняти 50. Обчисліть, це буде 730. Тепер перевірте, до 730 додати 50 буде 780. Рівняння розв'язали правильно. Розглянемо задачу 53. Тато купив у магазині молочні продукти на суму 45 гривень і овочі на 35 гривень. У касі він розрахувався купюрами по 10 гривень. Скільки купюр він дав касирові? Нам потрібно скласти вираз, скориставшись блок-схемою. Отже, щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки ж тато витратив грошей. Якщо на молочні продукти 45 гривень і овочі на 35 гривень. Нам потрібно до 45 додати 35. Обчислимо, це буде 80. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж це купюр він дав касирові, якщо він розрахувався по 10 гривень. За схемою ми бачимо, що нам потрібно поділити. Отже, 80 ми ділимо на 10, це буде 8. Складаємо тепер вираз. Суму чисел 45 і 35 нам потрібно поділити на 10, тобто по 10 гривень купюри. І в нас отримається, що у відповіді 8 купюр він дав касирові. У наступній задачі нам потрібно побудувати блок-схему та скласти вираз. Читаємо задачу. Для виготовлення іграшкових тварин Валя принесла на урок 22 каштани, а Варя 18 каштанів. Миколка роздав каштани порівну 8 учням. Скільки ж каштанів отримав кожний учень?
В задачі питання нам потрібно дізнатися, скільки ж каштанів отримав кожний учень. Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі? Ні. Нам спочатку потрібно дізнатися, скільки ж всього каштанів принесли дівчатка, щоб потім Миколка їх роздав 8 учням. Отже, складаємо блок-схему. Нам потрібно дізнатися, скільки всього дівчатка принесли каштанів дією додавання. До 22 додати 18, це буде 40 каштанів всього принесли дівчатка. Тепер Миколка роздав каштани порівну 8 учням. Нам потрібно 40 поділити на 8. І в нас отримається 5. Отже, тепер складаємо вираз. Суму чисел 22 і 18 каштанів ми поділимо на 8 учнів. І в нас отримається, що 5 каштанів отримав кожний учень. У наступному завданні нам потрібно перетворити міліметри у сантиметри і міліметри. Ми з вами пам'ятаємо, що в одному сантиметрі 10 міліметрів. Отже, нам потрібно вказати, скільки тоді всього десятків. Наприклад, 275 міліметрів. У числі 275 всього 27 десятків. Тому це буде 27 сантиметрів і 5 міліметрів. Тепер перетворимо 135 міліметрів у сантиметри і міліметри. Так як в одному сантиметрі 10 міліметрів, отже всього десятків це 13, то це буде 13 сантиметрів і 5 міліметрів. 537 міліметрів, це буде 53 сантиметри 7 міліметрів. 456 міліметрів це 45 сантиметрів і 6 міліметрів. Розгляньте малюнок в наступному завданні, опишіть ситуацію. Хлопчики ловлять рибу. І є попереджувальний знак, що вилов риби завдовжки менш ніж 25 см заборонено. Тобто потрібно зловити більшу рибу, ніж 25 см. Давайте дізнаємось, яку ж довжину рибини піймав хлопчик у блакитній футболці. У нього 260 мм. Перетворимо у сантиметри. Це буде 26 сантиметрів.
Тепер перетворимо у сантиметри хлопчика рибину в оранжевій футболці. У нього 255 мм. Це буде 25 см 5 мм. Чи дотримуються хлопці правил риболовлі? Так, хлопці дотримуються правил риболовлі. Отже, в них риба більше, ніж 25 см. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази 57, тобто знайти значення виразу зі змінною c, і розв'язати задачу 58, скласти до неї вираз. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідну рибку до вашої роботи на уроці. Зелену, жовту чи червону. Дякую за роботу на уроці. На все добре вам, діти!